Привіт! Знайома ситуація, коли вчиш іспанську і постійно сумніваєшся, як же правильно прочитати слово, на якому немає знаку наголосу. Не хвилюйтесь, це буває з усіма. Що ж, сьогодні ми розкриємо один дуже простий секрет, який дозволить впевнено читати будь-яке іспанське слово.
Так, от воно, те саме питання, що спантеличує багатьох. Як дізнатися, на який склад падає наголос, якщо на слові немає отого графічного знаку, відомого як тільде? Здається, ніби це якийсь таємний код, правда? Але насправді ключ до нього напрочуд простий.
Ну, давайте почнемо з найпростішого. Коли ми бачимо слово з тільде, наприклад, «canción», все очевидно. Цей маленький знак – наш надійний вказівник, він буквально кричить «сильна голосна саме тут». Але що ж робити, коли цього рятівного знака просто немає?
Гаразд, давайте зануримось у саму суть. І ось він, наш перший ключ до розгадки. Це правило для абсолютно всіх слів, які закінчуються на будь-яку приголосну, окрім «n» або «s». Головне запам'ятати – будь-яка приголосна, крім «n» чи «s».
Дивіться, алгоритм тут, ну, суперпростий, всього три кроки. Спочатку дивимося на кінець слова, потім знаходимо останню приголосну літеру. І вуаля! Голосна, що стоїть якраз перед нею, і є нашою сильною, наголошеною голосною. Звучить просто. Давайте перевіримо, як це працює.
І ось наш перший приклад – слово «amor». Воно не закінчується ні на «n», ні на «s». Спробуємо застосувати ті три кроки, про які ми щойно говорили. Подумали? Нумо розбирати разом.
Отже, крок номер два. Яка тут остання приголосна? Звісно, це літера «R». Вона і є наш орієнтир.
І ось вона, розгадка. Голосна прямо перед «R» – це «О», тому ми читаємо «amor». Наголос паде на останній склад. Бачите? Нічого складного. Супер! З першим розібрались. Тепер правило номер два. Як бачите, воно стосується слів, що закінчуються на «n» або «s». Але увага! Тут є один дуже-дуже важливий момент, який треба запам'ятати. Це правило працює і для слів, що закінчуються на будь-яку голосну. Тобто запам'ятовуємо «n», «s» або будь-яка голосна. Логіка тут насправді дуже схожа, але є одна ключова відмінність. Ми знову дивимось на слово, але цього разу шукаємо не останню, а саме передостанню приголосну. Саме вона й покаже нам, де ховається наголос.
Ось, візьмемо для прикладу слово «caminan». Закінчується на «n», отже, тут точно працює наше друге правило.
Так, шукаємо передостанню приголосну. У слові «caminan» це літера «М». Ага, ось він наш ключ у цьому випадку.
І що ми маємо? Голосна перед «М» – це «I». Все просто. Виходить «camina» – наголос на передостанньому складі. Ну от і все, тепер обидва правила у нас в кишені.
Ну що ж, а тепер найцікавіше. Час трохи попрактикуватися. Давайте перевіримо, як ми засвоїли ці два прості правила. Зараз на екрані з'явиться слово, а завдання визначити сильний склад.
Поїхали. Перше слово «libro». Дивимось уважно, на що воно закінчується. На голосну «о», а це означає, що працює правило номер два. Тож правильна відповідь «libro». Наголос на передостанньому складі. Молодці. Далі. Слово «papel». Дивимось на кінець, літера «L». Це не «N» і не «S», то що це означає? А те, що ми використовуємо правило номер один. І правильна вимова «та-пел». Наголос на останньому. Чудово!
Так, третє слово – cosas. Воно закінчується на «с», а це для нас чіткий сигнал, що це правило номер два. І де ж тоді буде сильний склад? Ну, звісно, cosas. Все правильно!
Продовжуємо тренуватись. Слово «reloj» закінчується на «J». Яке правило застосуємо тут? Правильно, номер один. Знаходимо останню приголосну, дивимось на голосну перед нею і отримуємо «ре-лодж». Все сходиться ідеально.
П'яте слово – mesa. Закінчується на голосну «а». Що це нам каже? Так, це знову наше друге правило. Тому наголос падає куди? На передостанній склад. Mesa. Дуже добре, рухаємось далі.
І останнє слово для нашої практики – ciudad. Закінчується на «д», а отже, це яке правило? Точно, перше. Шукаємо останню приголосну «д», голосна перед нею «а», і правильна вимова – ciudad. Просто блискуче.
Ну от, з практикою впорались, і тепер час все підсумувати. Давайте ще раз поглянемо на цей простий, але, погодьтесь, такий потужний ключ до іспанської вимови.
Так от, що найголовніше, все зводиться всього до двох сценаріїв. Якщо слово закінчується на будь-яку приголосну, крім «n» або «s», наголос летить на кінець слова. Якщо ж воно закінчується на «n», «s» або, як ми вже знаємо, на будь-яку голосну, наголос зміщується на передостанній склад. І знаєте, що найцікавіше? Переважна, просто абсолютна більшість слів в іспанській мові належить саме до цієї другої групи. Такі слова називають palabras llanas. Знання цього факту – це просто суперсила. Тепер, коли цей інструмент є у вашому арсеналі, найкраще, що можна зробити, це почати ним користуватися. Просто відкрийте будь-який іспанський текст і спробуйте читати вголос, застосовуючи ці правила. Тож цікаво, які нові слова будуть прочитані правильно вже сьогодні.